Вітаю усіх, хто зараз з нами. До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру. Близько 23:30 5 лютого трапилась дорожньо-транспортна пригода на перетині Хмельницького шосе та вулиці Генерала Арабея. Водійка автомобіля «Кіа» не обрала безпечної швидкості руху, не впоралася із керуванням і здійснила наїзд на металевий паркан біля трамвайної зупинки. Оперативно до місця подій прибули патрульні поліцейські. Під час спілкування із кермувальницею охоронці порядку виявили у неї ознаки алкогольного сп'яніння. У результаті на жінку було складено протоколи за вчинення ДТП та за керування транспортним засобом на підпитку. Також вона отримала адмінпротокол за статтею 152 від працівників муніципальної варти. Вночі 6 лютого камери відеонагляду зафіксували ще одну автопригоду, внаслідок якої було пошкоджено комунальне майно. На Хмельницькому шосе водій автомобіля «МАН» був неуважним за кермом і здійснив наїзд на острівець безпеки, у результаті чого пошкоджено дорожній знак. Патрульні поліцейські, що прибули до місця події, зазначили, на керманича складено адміністративний протокол за статтею 124. О 16:39 6 лютого у центрі Вінниці трапилася аварія за участю двох машин. На вулиці Соборній відбулося зіткнення між автомобілями «Форд» та «Рено». На щастя, обійшлося без постраждалих, лише транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Водії від допомоги поліції відмовилися та вирішили усе шляхом цивільно-правових відносин. 9 лютого о 15:10 камери ситуаційного центру зафільмували ДТП на вулиці Соборній. Водій автомобіля «Кіа» не врахував дорожньої обстановки і здійснив наїзд на огороджувальні стовпчики. На місце події прибули патрульні та інспектори муніципальної варти. Врешті-решт, горе-кермувальник отримав два протоколи за статтею 124 та за статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Наразі сума збитків встановлюється. До цього моменту це усі новини, а ми хочемо нагадати, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.